Добрий день! Я Тетяна Білоусова, психолог, гештальт-терапевт, маю двадцять років досвіду і хочу вам сьогодні розказати про дитячі травми. Що таке дитячі травми? Ну от е, важко якось так сформувати однозначно, скажімо так, от яка завгодна подія може, ну, яка відбулася в дитинстві, може стати травмуючою, а може і не стати. Дуже залежить від кількості ресурсів, від реакції оточуючих дорослих, які там були в той момент, коли ця подія відбувалася. Наприклад, для дітей маленького віку дуже важливо саме дорослі, як реагують її важливі, сильні люди, там батьки, бабуся, там вчителька. Для дітей старших більше важливо, як реагують підлітки. Ну, бо справді підлітки, вони більше спираються на своїх однолітків, і реакція підлітків, інших підлітків може бути важливіша. Ну і е, все, що завгодно, від розбитої колінки до, звичайно, зараз ми всі в ситуації війни, там, не знаю, бомбардування, може оформитися в якийсь такий досвід, який буде дуже образно, але мені здається, це вдалий такий буде приклад, що це якийсь кусок нашого досвіду, який не став насправді досвідом. Він як в організмі живе як якась така окрема частинка, яка не стає, не стає просто досвідом і не адаптується в якісь там, не асимілюється в якусь нашу історію. Це щось, що існує у нас як щось таке страшне і дуже часто неусвідомлене. І це головна частина проблеми, що дитяча травма, особливо довербальна, бо з дітьми дуже багато стається саме в тому віці, коли вони не вміють ще розмовляти, бо з дітьми, які не вміють розмовляти, дорослі не дуже розмовляють і не дуже їм пояснюють, не дуже їх там конкретно заспокоюють, не вступають з ними в такі монологи, ясно, що діалог він не дуже ще можливий, але як не підтримують контакт з дітьми, коли вони переживають складні ситуації. І саме цей вік може формуватися такий довербальний травмуючий досвід, який стає таким чимось капсульованим, незрозумілим, неусвідомленим, і з цим досвідом найважче і дуже важливо працювати саме в терапії. В принципі, стресові ситуації ми переживаємо все життя. Це нормально. Але, наприклад, маленька дитина стикнулася з тим, що мама пропала. От мама була, бабах немає. Куди ділася, ніхто не каже. Він взагалі не мовляє, він не розмовляє, що з ним говорити. Це неправильно, так робити не можна. Ну, там мама може бути в відрядженні, чи там поїхати до захворівшої бабусі, чи там, не дай Боже, попасти в лікарню. Але маленькій дитині ніхто про це не сказав. І дитина може справді, в неї може сформуватися такий паттерн, що її можуть кинути в який завгодно момент, і в неї буде така величезна травма кинутості, бо вона не буде ну, розуміти, Як обходитися з тим моментом, коли дуже важливий дорослий, який дбав, який там був найважливіший в житті, а мама дитини маленького віку, це весь її світ, що він ненадійний. І таким чином, які завгодно контакти людина в своєму житті може переживати як ненадійні. Вона може мати такий досвід, що спиратися на іншу людину, ну, нема сенсу, бо вона там може щось таке зробити непередбачуване і е, якось зникнути. Мабуть, багато хто помічав, особливо коли ви там виїжджали за кордон, от як ви зараз почали на феєрверки і салюти реагувати. Насправді у нас у всіх є цей травматичний досвід, що, мабуть, феєрверки для тих, хто знаходиться в стані війни останні десять-три роки, кому як пощастило, для нас, мабуть, такі голосні звуки, і феєрверки, чи там хтось щось впустив, чи... Ну, це справді така травма, але це більш таке щось, ну, усвідомлене, те, що ми всі розуміємо. Але є ще такі приклади неусвідомленої травми. От коли, наприклад, людина починає реагувати на те, що до неї дуже швидко підходять. І вона починає боятися, хоч справді для цього нема ніякого... Ну, людина, вона, яка підходить швидко, вона ніяк не якусь таку ворожу поведінку не показує, але сама швидкість, вона може бути дуже такою тригерною, починає дуже боятися, майже там втрачати свідомість. Це може справді бути пов'язано там з дитячим досвідом, коли там, не знаю, там хтось з батьків швидко підійшов там, і щось таке там зробив, не знаю, там, чи накричав, чи дав по попі, чи взагалі там, може, якісь там е, чужі люди налякали. І от такий досвід, він може ну, от справді переживатися, що людина, яка завгодно, яка просто підходить швидко, вона небезпечна. Так, коли узагальнити, якщо ваша реакція, вона набагато більше, ніж той стимул, з яким ви стикнулися, то можна подумати над тим, що тут є такий ну, якийсь травмуючий досвід, який ви переживали, і, можливо, ви про нього не знаєте, не пам'ятаєте. А чому не пам'ятаєте? Бо справді в чому проблема впізнавання травм? Що психіка, вона дуже добре захищається. Один з таких досить здорових механізмів захисту психіки – це коли ми витісняємо досвід, який нам важко переживати. Тому якісь паттерни такі нездорові, не екологічні, вони можуть сформулювати, сформуватися і залишитися. А звідки вони? Іноді можна тільки в психотерапії чи там груповій терапії усвідомити. І іноді навіть взагалі не важливо усвідомлювати, звідки цей паттерн, а важливо просто щось допроживати, щось таке прожити, що пов'язано справді з цим досвідом. Гештальт-терапія справді для пропрацювання травм досить екологічний метод.
Справа в тому, що я вже казала, що ну, не завжди важливо і навіть не завжди можливо зрозуміти, звідки взялася травма. Гештальт-терапія, вона відрізняється від деяких інших методів психології, де там треба обов'язково дійти до коріння, зрозуміти звідки, що це саме за досвід. Гештальт-терапія, вона працює скоріше з досвідом та з емоціями. З самим досвідом мається на увазі досвідом тіла, яке переживало, можливо, якісь там важкі ситуації. Ну, і, звичайно, воно переживало, людина вона цільна. І іноді важливо справді прожити якийсь цей тілесний досвід, прожити емоційний досвід і е, справді е, звернутися е, до реальності для того, щоб можна було якось так е, досить екологічно і адекватно реагувати на е, реальність, на ті ситуації, які є насправді, а не починати проєкувати якісь старі моделі поведінки, які справді тоді допомагали вижити. От в чому проблема, що справді, коли людина переживає травматичний досвід, чому ці от такі паттерни закріплюються? Тому що тоді, коли це був досвід травматичний, коли була ця загроза, саме отей паттерн, він допоміг вижити. І тому є така якась підсвідома фантазія, що коли будеш вести себе саме так, ти в безпеці. Ну, насправді це не зовсім так, це відповідало той ситуації, яка була. А тут і тепер потрібні щось, якісь нові реакції. І от саме в гештальт-терапії є можливість якось так от над цими гибкими новими реакціями попрацювати. Іноді дорослі знаходяться в такій ідеальній ідеї, що коли вони будуть дуже-дуже старатися, вони зможуть власних дітей там, чи якихось там братів та сестер застрахувати від травм. Це така ідея, яку неможливо точно втілити в життя, і це дуже ідея некорисна для розвитку дитини. Набагато корисніше вчити дітей переживати досвід. Ну, от, переживати ті стресові навантаження, з якими вона стикається. І е, тут є дуже такі прості якісь моменти, е, про які важливо пам'ятати. Ну, по-перше, дорослі е, справді мусять бути досить опорними, коли вони стикаються з дитячою реакцією. А досить опорними – це не коли ми кажемо не плач, не кричи, а коли ми справді допомагаємо дітям відреагувати, ну і дорослим теж насправді, відреагувати саме ту тілесну реакцію, яка у них зараз є. Це може бути крик, це може бути, не знаю, топання ногами. Ну, зараз дуже багато різних прикладів, як саме можна реагувати, но треба звертати увагу справді на тих, хто поруч, бо їх тіло, їх якийсь голос, він вам підкаже, що саме треба підтримувати. Крик, топання, щось інше. Не треба звинувачувати людей в тому, що за що вони не відповідають, що вони там, не знаю, були не в тому місці, не в той час, але ми за це не несемо відповідальності, тим більш під час війни, ну, ми не можемо знати, в якому місці і в який час нам треба бути. Це неможливе завдання.
І е, справді м, треба підтримувати е, фокус уваги своєї і е, того, кому допомагаєте, дитині чи дорослому, що вона впоралася. І це справді так. Коли людина вижила, то е, вона вже впоралася. Вона вже впоралася і вона зробила там щось таке е, ну, важливе, вона там, не знаю, дихає, вона є, і на сьогоднішній день цього мож, ну, може бути цілком, ну, справді досить. На яку завгодно стресову ситуацію у людей є небагато реакцій. Ну, мабуть, всі знають про «бий, замри, біжи», це так зараз досить така популярна тема. Є ще зараз така, такий варіант реакції «пристосуйся». Ну, треба сказати, що справді ви не можете змінити тип своєї реакції, він такий, як є. І, в принципі, критикувати себе за те, що ваша реакція не ідеальна там, чи не така, як вам хотілося, ну, не варто. Вона така, як є. Люди, які там біжуть, бігають чи, в принципі, б'ють, вони в меншій такій небезпеці, бо в них тілесна реакція, вона така якось видається наружу, у них енергія не скоплюється в організмі. Люди, які завмирають, їм трошечки важче, тому справді, знаєте, як у військовій медицині дуже часто е, звертають увагу на тих, хто мовчить. Так, і коли ваша реакція про завмирання, чи реакція того, хто поруч про завмирання, саме на цю людину треба звернути увагу в першу чергу. Бо такій людині треба віддати цю енергію, яка в нього скопилася всередині, наружу. І для цього треба якось там, не знаю, відреагувати, поговорити, теж покричати ногами, потопати, бо справді інакше ця реакція, вона може чи якісь психосоматичні симптоми перетворитися, чи справді людина може в самозвинувачення піти, бо люди, які завмирають, вони справді дуже склонні, схильні до такої самокритики. Всі, хто хоче дізнатися більше про гештальт-підхід і застосовувати його в реальному житті для свого життя, для себе, а може, щоб це стало професією, я запрошую на курс, який у нас починається в січні, буде продовжуватися перша сходинка рік. Взагалі там для тих, хто хоче це зробити професією, набагато більше, але для себе, коли тільки для свого життя, досить і року. Що там дуже важливого може відбуватися? В кожній, в кожному підході є своя теорія особистості. В гештальт-підході є така цікава теорія особистості, що у людини є три частини. Це ід, це частина, яка відчуває, це его, частина, яка вибирає, і це персона, personality, частина, яка складається з соціальних ролей. І дуже часто всі ці частини не дуже зв'язані. А частина его – це частина, яка вибирає, що ми зараз будемо робити, як ми будемо робити, як би ми хотіли. Вона дуже часто якось так існує і не існує одночасно, бо вона не спирається одночасно на наш досвід чуттєвий, на ід І на наші е, такі от ролі, на personality. І от для того, щоб якось так особистість гармонізувати, щоб у вас був більше досвід до ваших почуттів, до ід, щоб ви більше розуміли свої соціальні ролі, якими ви користуєтеся, які ви, може, якось так викидаєте з свого життя, вам дуже може бути корисна група по гештальт-терапії очно в Києві. Записуйтесь.